Всіх вітаю на каналі Таро Ксенія. Як завжди, давайте будемо дивитись розклад, що очікує на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Витягнемо п'ять карт, сигніфікатор тижня, робота, фінанси, стосунки та сюрприз тижня. Нагадую вам, що розклад не індивідуальний, тому програється не у всіх. Кому потрібен індивідуальний розклад, пишете мені в особисті. І так, сфокусувалися на своєму тижні. Тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Дивимось, який буде сигніфікатор тижня. Маг. Хороший сигніфікатор. Що очікує в роботі? Сила. Фінанси. Паж жезлів. Стосунки. Десятка пентаклів. І сюрприз тижня. Вісьмірка жезлів. Скажу вам наперед, дуже хороші випали карти. І так, сигніфікатором тижня в нас виступає карта Маг. Про що нам каже Маг? Маг – це лідер в своєму житті. Йому підвласні всі стихії, за яку справу він не береться, у нього все получається. За що б він не почав на цьому тижні, за яку справу братися, все у нього вийде. В колективі його підтримають, в сім'ї його підтримають. Він впевнений в своїх цілях, це сильно емоційно стійка, витривала людина. І сигніфікатором тижня виступає отак, у вас буде дуже багато такого завзяття, покорити гори, і все вам буде під силу. На роботі у нас виступає карта Сила. Про що нам каже сила? Сила дуже багато в випадках показує про те, що доведеться докласти фізичну силу. Це може показати людей, які працюють там на будівництві, якісь сезонні роботи, садки, поля. Ще ця карта говорить про те, що в людини так же, як і в карті Маг, є дуже багато запалу, ентузіазму, енергії. Вона може все покорити, звернути гори, як то кажуть. А в деяких випадках ще може показати, що треба прикласти силу. Тобто людина, ну, якби трошки не хоче, для цього треба прикласти зусилля, і тоді вона доб'ється того, чого хоче на роботі. В фінансах паж жезлів. Це нам говорить про те, що дуже багато може бути якихось починань. Паж жезлів говорить про те, що гроші будуть, але не такі великі, як би ви хотіли. Тобто, можливо, ви підете десь на роботу якийсь маленький підзаробіток, можливо, вам запропонують якісь, якусь фінансову угоду, але не таку велику, як би ви хотіли. Можливо, ви щось продасте маленьке. Тобто фінанси будуть, але невеликі. Десятка пентаклів в стосунках. Дуже хороша сімейна карта. Це говорить про те, що дуже багато людей звернуться іменно В свою сім'ю, в своє покоління дуже багато е, буде, згадає, що в нього є родина, і родина — це все. На цій карті зображена е, сім'я, то є сім'я, діти і старше покоління. Е, можливо, хтось поїде в гості, можливо, хтось просто гарно проведе час зі своєю сім'єю в стосунках. Це також проявляється, тобто і чоловік, і жінка, дружина і чоловік будуть розуміти, що сім'я – це все, що дуже глибоке коріння пов'язує, що треба поїхати знову, на, на, повторяюсь, до батьків, до дідусів, до всіх. Десятка пентаклів, сімейна карта. Тобто цей тиждень у вас буде присвячений сім'ї, і вам буде дуже приємно, позитивно і класно. Сюрпризом тижня стає в нас вісьмірка жезлів. Вісьмірка жезлів нас говорить про те, що якщо у вас якась справа підзависла була до цього часу, на цьому тижні вона дасть прям різкий такий толчок на російській мові, ну хай вже буде так. Тобто якась справа, яка у вас підвисала, вона прям зрушиться бистро так, що ви навіть не очікуєте. І це стане для вас сюрпризом. Ще ця карта дуже часто показує сексуальний потяг. Тобто ви можете на цьому тижні відчувати от дуже багато прям секса, ви будете його хотіти, ви будете запальні, енергійні, сексуальні, і це для вас стане сюрпризом. І так, тиждень дуже хороший, як на мене, що сигніфікатор, що робота, що стосунки. Давно не випадали такі хороші карти. Я бажаю всім гарного тижня. Чекаю вас у себе на каналі, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!